Всім привіт! Мене звати Вікторія і сьогодні хотіла б розповісти про такий реєстр розрахункових операцій, як СОТА Каса. СОТА Каса – це програмний РРО, що допомагає малому та середньому бізнесу у реєстрації електронних чеків до Д П С. Щоб розпочати роботу СОТА Каса, вам потрібен лише КЕП і доступ до інтернету. Мета нового програмного РРО «Сота каса» – стати для малого та середнього бізнесу максимально зручною та функціональною альтернативою традиційним касовим апаратам. Завдяки програмному РРО кожен підприємець зможе швидко і легко фіскалізувати розрахункові операції у готівковій чи безготівковій формах оплати. Які переваги СОТА Каса? Легка та швидка реєстрація, низькі операційні витрати, автоматичне формування звітів до Д П С, доступ до хмарного програмного РРО двадцять чотири на сім з будь-якого девайсу, здійснення оперативної фіскалізації, готовий набір довідників, відправка покупцям електронних чеків на e-mail. Також СОТА Каса виконує всі фіскальні функції: внесення та вилучення готівки, автоматичне формування Z-звіту, підтримує роботу у режимі офлайн. Єдина велика незручність у тому, що у СОТА Каса можна реєструвати тільки до тисячі чеків на місяць. У випадку, якщо ви перевищили цей ліміт, то маєте придбати ще одну ліцензію СОТА Каса, що дозволить отримати додаткову тисячу чеків на місяць. Якщо ж для вас це значний недолік, тоді ви можете скористатися іншим програмним РРО, наприклад, Вчасно каса. У них немає жодних обмежень у видачі чеків, до того ж вони надають можливість безкоштовного використання застосунку при видачі до трьохсот чеків у місяць. Користуватися СОТА Каса доволі просто. На початку робочої зміни касир відкриває касу. Потім, під час розрахунку клієнта, касир проводить операцію, надсилає у Д П С, буквально за лічені секунди перевіряється чек і повертається касиру. Після цього касир дізнається, яким способом зручніше видати чек у паперовому чи в електронному вигляді та надає його клієнту. А у кінці робочого дня або ж до дванадцятої години ночі касир обов'язково має закрити касу і зробити Z-звіт. За нестворення або незберігання щоденних Z-звітів в електронній формі протягом трьох років застосовується штраф у розмірі від вісімдесяти п'яти до ста сімдесяти гривень. Також хочу розповісти про актуальні питання, які виникають під час користування СОТА Каса. Що робити у випадку, якщо у вас пропав інтернет? Спробуйте підключитися через іншу Wi-Fi мережу або через мобільний інтернет. У випадку відсутності доступу до мережі інтернет, торгівлю доведеться зупинити, бо проводити розрахункові операції без реєстрації чеків заборонено. Що робити, якщо перестав працювати девайс, на якому працювали в СОТА Каса? Перешліть КЕП на інший пристрій з доступом до інтернету, запустіть браузер, авторизуйтесь, продовжіть роботу. Чи можна побачити залишки товару чи звіт з продажу на день в СОТА Каса? На жаль, програма не передбачає ведення обліку, вам доведеться окремо скористатися звітною системою для формування аналітики. Як висновок можу сказати, що у зв'язку з обов'язковим введенням РРО для ФОП з дві тисячі двадцять другого року СОТА стане зручним сучасним способом для ведення операцій та видачі чеків.
Звісно, є недопрацьовані моменти у користуванні цієї програми, але ми сподіваємось, що у найближчий час сота каса їх виправить, тому бажаємо їм найшвидшого розвитку. Якщо у тебе з'явилися якісь запитання на тему бухгалтерського обліку, ти завжди можеш перейти за посиланням під цим відео, і ми на все відповімо. Тим паче консультація буде коштувати всього п'ятдесят гривень, тому не зволікай. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.